Короля Данила Галицького увіковічнили у бронзі. На одноіменній вулиці Івано-Франківська встановили пам'ятник легендарному правителю Галицько-Волинського князівства. Автором погруддя виступив франківський скульптор Ігор Семак. Серед інших його творчих доробків – постамент Євгену Коновальцю на одноіменній вулиці. Над пам'ятником королю Данилу працював декілька місяців. Аби образ був достовірним, використовував старовинні гравюри із зображенням галицького правителя.
Побажання, щоб цей пам'ятник завжди нагадував нашим майбутнім громадянам міста про те, що ми галичани, що вихідці із цієї землі є такі великі люди.
Історія ділянки, на якій розташували пам'ятник, доволі багатостраждальна. Колись один із забудівників зазіхав на неї та навіть вирив тут котлован під фундамент. Проти виступили мешканці, адже майбутня будівля могла б просто закрити їм вид з вікон. Судова тяганина тривала понад п'ять років. Врешті-решт територію вдалося зберегти і облаштувати тут невеликий сквер. Мешканцям вулиці пам'ятник до вподоби.
Пам'ятник надзвичайно гарний. Така гарна, прекрасна робота. То вже не його не перша робота. Я ходила і на Євгена Коновальця дивитися. От. Так само, ну просто це його такий почерк відчувається.
Скільки тут було страшне, було навіть стидно пройти сюди. Кидали прямо мусор, йде і кидає за, за забор. І я думаю, боже, а цей мужик, що тут робив ці діла, всі блоки його в землі. Слава Богу, що це зробили. Ну пам'ятник безподобний. То, що треба.
Наразі в мерії обіцяють облаштувати тут ще й освітлення, яке буде скероване на постамент. Попри це, є ідея за участі місцевих художників тематично розмалювати фасад будівлі, яка розташована перед сквером. Звісно, якщо мешканці не будуть проти. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.